Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. У нас вже вересень місяць. Давно ми знімали е, відео. Сьогодні нарешті відважились. Для нових глядачів нашого каналу нагадаю, що в нас пасіка матковідного напрямку. Займаємося ми карнікою зінгер лінією С шістдесят чотири. Що в нас на сьогоднішній день робиться на пасіці? Відкачаний наш мед, роздані полоски, звужені льотки, якщо можна подивитися. І зараз відкриємо на прикладі однієї сім'ї і покажу, що в нас, що ми зробили в сім'ях. Зверху в нас стоїть корпус е- магазинних рамок для обсушки після відкачки. Таким чином ми і зберігаємо цей період до похолодання суш від молі. Вона буде стояти. Так, далі що в нас знизу? Це зроблено так в всіх сім'ях. Залишаємо розділювальні решітки. І, як бачите, один кут плівки відгорнутий. Що ми робимо в сім'ях після відкачки? В десятирамочниках ми відбираємо одну крайню рамку, десяту, і ставимо полоски. Полоски можна подивитися, як ми ставили в попередніх відео є. Використовуємо полоски варофлу. Полоски будуть стояти тридцять п'ять днів, але в сім'ю ставимо по дві полоски зразу, і через п'ятнадцять днів ще десь приблизно так будемо додавати ще по одній полосці, щоб підсилити і продовжити дію полосок. І це, можна сказати, меду в сім'ях вдосталь. Я повністю гніздо не буду розбирати, а покажу крайню рамку. Ось такі в нас рамочки повномедні. Розплід в сім'ях наявний, займають неповні рамки. Ну, давайте глянемо.
Зараз достанемо, скільки розплоду на рамках. Одну рамочку достанемо. Ця в нас ще теж, теж повномедна. Проблема нашої пасіки. Язики на рамках знизу. Так, ось тут вже повиходили. Невелика кількість. Хочу показати, які, скільки вони тримають зараз розплоду. Треба віднайти рамочку. Ось так. У нас розплід знизу, зверху медок. Це на, е, зазвичай в теперішній час тільки розплоду на трьох-чотирьох рамках. Все остальне мед. Так, закриваємо сім'ю. По е, ходу буду розказувати. По сім'ях вихователь. Е, сім'ї виховательки у нас виведені всі сімей. Е, сьогодні останній сім'ї випустимо е, плідну маточку. Е, остання прививка у нас була двадцять сьомого серпня. Ще чекаємо останнього виходу маток. І на цьому матковідний сезон, можна буде казати, завершений буде. Е, тепер підемо до сім'ї виховательки, яка була номер двадцять шість, яка е, з, якщо бути точним, з дев'ятнадцятого квітня у нас сім'єю вихователькою. От зараз ми неї саму першу запускали, саму останню виводимо з сім'ї виховательки. Ідемо. Сім'я, яка була сім'єю вихователькою з дев'ятнадцятого квітня, як я вже говорив, саму ми першу неї запускали в сім'ї вихователькою. Зараз саму останню виводимо. Е, відібрані на тут прививочна рамка з маточниками вже. Е, при відборі зразу дали е, плідну маточку в кліточці. Меду в сім'ї вдосталь, розплоду вже відкрито тут е, і не відкрито, і не закритий, певно, фесь вийшов. Покажемо кількість меду. Е, нагадаю, ми е, сім'ї на зиму не закормлюємо. Ось так вони мають медку, печатаного і не печатаного. Що ми зараз робимо? Як ми виводимо? При відборі прививочної рамки зразу даємо маточку в кліточці з відкритим малим відділенням.
І в нас пройшло два дні від того, ми просто неї випускаємо між вулички. Контроль буде на другий день після того, як випустили. Отак. От наша маточка. Зараз вона піде. Ось, пішла між вулички. Зазвичай прийом такий сто відсотків в такій сім'ї. За це ми не переживаємо. Так. Що ще можна сказати по пасіці? Як я говорив, від молі суш ми будемо тримати в корпусах над сім'ями до зниження температури, коли вже моль не буде так прогресувати. Потім суш забираємо на стілажі, а корпуса ставимо під низ, як буферні корпуса, що покажемо в наступних наших відео. Ще покажу стан наших нуклеусів на даний час. Зараз підемо до нуклеусного парку і розкажу, що ми маємо в даний період на продаж по плідних матках і як виглядають наші нуклеуси зараз. І так, ми біля нашого нуклеусного парку. В даний час в нас нуклеуси звужені наполовину, тобто два нуклеуси, два е, маткомісця в одне. І отакий зараз стан всередині нуклеусів. Нуклеуси ми на зиму кормимо. Зараз ми не кормимо ще їх, будемо кормити, як з'єднаємо вже повністю в один нуклеус всі. Медку тут вдосталь. Маточки облетані ці в серпні, червлять гарно, отакий розплід печатають. Це маточки, є в нас невелика кількість маточок від еф нуль карніки зінгер, привезених в цьому році з Німеччини. Маточки вже мічені, як бачите, от ходить наша красуня. Печатка розплоду рівненька, гарна. Е, такі маточки з перевіркою є в наявності, в нас коштують триста п'ятдесят гривень. Е, також в нас є е, плідні маточки від е, тих маток, які ми водили цілий сезон, тобто від е, зінгер штучного осеменіння.
Від, е, зінгер від оригіналу дев'ятнадцятого року на е, тройзик. Е, показують досить непогані результати. Ціна маточок, перевірених на е, червіння і печатку розплоду, триста гривень, е, перевірених тільки на червіння двісті п'ятдесят гривень. Хто має бажання, можна ще е, замовити е, в цьому році. Є невелика кількість маток. На слідуючій неділі будемо об'єднувати всі в один нуклеус. Тобто з двох, цих, що залишилися, будуть відібрані матки, об'єднані в один, а в подальшому будуть ще раз об'єднані до зимівлі, тобто два нуклеуса в один. І так вони далі будуть зимувати, про що ми покажемо в наступних відео. Також ми почали приймати замовлення на плідні і неплідні бджолині матки на сезон двадцять четвертого року. Досить активно в нас почали писатися. Травень місяць в нас записаний повністю на плідні матки, можна записатися на неплідні ще. І пишемо на початок червня. Так, коротенько все. Що буде інтересувати, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Ну, що, по-моєму, що мав розповісти, все розповів. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.